Творчість юних майстрів. В Івано-Франківську відбувся третій етап обласного конкурсу іграшок-сувенірів. Участь у ньому взяли сорок п'ять територіальних громад. Серед них учні загальної, шкільної та позашкільної освіти. Вони представили більше трьохсот творчих робіт. Владислава Стефак – учениця Печеніжинського ліцею. Вона презентувала роботу з ниток.
Ця робота називається «Коник». Мені е, дуже сподобалось робити е, браслет цей на коника, та трошки важко було робити самого коника.
На конкурсі представили унікальні вироби з глини, ниток, соломи, дерева, паперу та бісеру. Більшість робіт присвячені воєнній та традиційній тематикам. Основна мета конкурсу, зазначає директор Івано-Франківського державного центру естетичного виховання Михайло Кузбит, продемонструвати обдарованість учнів та сприяти їх творчому розвитку.
Наші діти є надзвичайно талановиті. Наші діти сьогодення і війну, яка, яка, яку ми маємо в своїй державі, сприймають дуже боляче і дуже, як кажуть, з великим таким е, чеканням, коли б вона закінчилася. Е, у всіх конкурсах, які ми проводимо, у нас, навіть якщо і не казати напрям, чи, чи тематику, чи, чи там е, якісь вимоги, діти самі готують на свій розсуд то, що вони бажають і що в них є задумано.
Конкурс проводився у трьох номінаціях. Найкращі роботи обиратиме комісія. Юлія Турконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».